Серпень цього року може стати справжнім проривом у соціальній політиці України. Уряд несподівано оголосив про нову програму матеріальної підтримки для пенсіонерів, згідно з якою вже в серпні тисячі людей похилого віку можуть отримати одноразову виплату в розмірі п'ятнадцяти тисяч гривень. Ця ініціатива викликала неабиякий резонанс як серед самих пенсіонерів, так і в суспільстві загалом. Що це за допомога, хто зможе її отримати, які умови передбачено, чи потрібно подавати заявку і, звісно ж, чи є в бюджеті кошти на реалізацію такої амбітної програми. Про це та інше детально розповідаємо далі. Як стало відомо, ініціатором цієї надбавки виступило Міністерство соціальної політики України у співпраці з Пенсійним фондом та Міністерством фінансів. Офіційно програма названа «Підтримка гідної старості» і має на меті тимчасово полегшити фінансове навантаження на найбільш вразливу категорію населення – пенсіонерів, які отримують мінімальну або базову пенсію. Програма розроблена з урахуванням стрімкого зростання цін на продукти, ліки, комунальні послуги, а також потребу в коштах на медичні послуги та сезонні витрати. За словами урядовців, п'ятнадцять тисяч гривень – це не просто підтримка, а сигнал того, що держава чує потреби своїх громадян і готова діяти рішуче. Найцікавіше, що виплата буде проведена автоматично тим пенсіонерам, які вже є в реєстрі соціально незахищених осіб. Не потрібно буде писати заяву, збирати довідки чи проходити складні процедури. Система сама визначить тих, хто має право на отримання допомоги, і перерахує кошти на той банківський рахунок, на який надходить щомісячна пенсія. У разі відсутності банківського рахунку кошти надійдуть через відділення Укрпошти або іншим офіційним каналом. Такий механізм має мінімізувати ризики зловживань і забезпечити швидке надходження коштів тим, хто справді цього потребує. Варто зазначити, що фінансування програми буде здійснене з кількох джерел. По-перше, уряд виділив частину коштів із резервного фонду бюджету, спеціально сформованого для підтримки соціальних ініціатив. По-друге, частково кошти надходять з європейської допомоги, яку Україна отримує на підтримку внутрішньо переміщених осіб, людей похилого віку та медичної інфраструктури. По-третє, держава планує залучити тимчасову надбавку з податку на розкіш та високі доходи, що дозволяє балансувати розподіл ресурсів між різними верствами населення. За попередніми підрахунками, на реалізацію цієї програми знадобиться понад двадцять два мільярди гривень. Уряд заявляє, що ці кошти вже закумульовані, і тепер усе залежить лише від технічної реалізації. Виплати стартуватимуть з п'ятого серпня і триватимуть до кінця місяця. Усі отримувачі пенсій будуть проінформовані про надходження коштів за допомогою Е С М С повідомлень або листів. Також кожен громадянин зможе перевірити свій статус і наявність призначеної виплати через онлайн-кабінет Пенсійного фонду чи за номером гарячої лінії.
Окремої уваги заслуговує питання критеріїв, хто ж отримає цю допомогу. Насамперед, це пенсіонери, які отримують пенсію менше п'яти тисяч п'ятсот гривень на місяць. Також до категорії отримувачів входять особи віком понад сімдесят п'ять років, незалежно від розміру пенсії, та громадяни, які мають групу інвалідності або доглядають за непрацездатними членами родини. Крім того, надбавку призначать і тим пенсіонерам, які мешкають у тимчасово окупованих або прифронтових територіях, якщо держава має можливість здійснити переказ у таких регіонах. Уряд розраховує, що ця ініціатива не лише покращить добробут конкретних осіб, але й стимулюватиме внутрішнє споживання, адже пенсіонери витрачають кошти здебільшого в межах країни на продукти, послуги, комуналку, ліки. Це позитивно вплине на економіку загалом. Також передбачається, що за підсумками серпня буде зроблено аналітичний звіт, який покаже, наскільки ефективно була реалізована програма. У разі позитивного результату можливе повторне нарахування надбавки вже в листопаді до зимового опалювального періоду. Соціологи зазначають, що подібні ініціативи суттєво підвищують довіру населення до державних інституцій, адже люди бачать, що держава не забуває про тих, хто все життя працював на благо країни. Особливо важливо це в умовах війни, коли кожна гривня має значення. Пенсіонери часто є основою родинного бюджету, особливо в багатьох сім'ях, де дорослі діти втратили роботу або служать в Зе Се У. Також уряд готує інформаційну кампанію, аби уникнути дезінформації. У мережі вже ширяться фейки про заяви, квитанції або схеми отримання цих коштів. Насправді все дуже просто. Якщо ви пенсіонер, отримуєте менше ніж п'ять тисяч п'ятсот гривень на місяць або входите до вразливих категорій, гроші надійдуть автоматично, без зайвих рухів. Усі інші новини перевіряйте лише на офіційних порталах Пенсійного фонду, Мінсоцполітики або в перевірених ЗМІ. Наразі Міністерство соціальної політики працює над розширенням програми. Планується, що в майбутньому вона стане постійною, а розмір виплати буде адаптуватися до інфляції. Також ведуться перемовини з міжнародними партнерами щодо подальшої фінансової підтримки українських пенсіонерів. Це має забезпечити стабільність системи навіть у разі довготривалої економічної нестабільності. Загалом, серпень дві тисячі двадцять п'ятого року обіцяє бути особливо важливим для українських пенсіонерів. Обіцяні п'ятнадцять тисяч гривень – це не просто фінансова допомога, а жест поваги і підтримки, якого так довго чекали мільйони людей похилого віку. І якщо все піде за планом, вже в найближчі тижні ця сума може з'явитися на рахунках тих, хто її найбільше потребує. Варто наголосити, що нова ініціатива не є одноразовим політичним кроком напередодні виборів, як дехто стверджує в соціальних мережах. За словами урядовців, розробка програми «Підтримка гідної старості» тривала понад півроку. В її основу було закладено не лише соціальні й економічні розрахунки, але й реальні дані, зібрані від регіональних управлінь соцзахисту, які надали об'єктивну картину рівня життя більшості пенсіонерів. Особливо тривожні сигнали надходили з південних та східних регіонів, де багато пенсіонерів Змушені виживати на мінімальні виплати в умовах часткової ізоляції, бойових дій або втрати житла. Саме тому рішення про розмір допомоги п'ятнадцять тисяч гривень було ухвалено, зважаючи на потребу покрити хоча б базові витрати на місяць – продукти, ліки, комунальні платежі і найнеобхідніше. Окремо слід відзначити, що в межах цієї програми уряд запроваджує спеціальний механізм оскарження у випадках, якщо особа не отримала виплату, попри очевидну відповідність критеріям. Для цього буде створено верифікаційну платформу, де кожен пенсіонер зможе перевірити, чому його не внесли до списку отримувачів, і за необхідності подати звернення або уточнення. Це важливо для людей, які втратили документи або не мають постійного місця проживання. Планується, що на розгляд звернень буде відведено не більше сім днів, після чого у разі підтвердження права на допомогу кошти буде перераховано в найкоротші терміни. Також уряд звертає увагу на зростання кількості шахрайських схем, пов'язаних із соціальними виплатами. У зв'язку з цим Національна поліція спільно з Міністерством цифрової трансформації розпочали інформаційну кампанію з метою попередження громадян про фейкові дзвінки, підробні сайти та неправдиві повідомлення. Важливо пам'ятати, держава ніколи не просить пенсіонера вводити паспортні дані, банківські коди чи платити за активацію виплати. Усі процедури здійснюються автоматично, без участі третіх осіб. Якщо вам телефонують невідомі особи і пропонують допомогти отримати п'ятнадцять тисяч, слід негайно звернутись до поліції або до пенсійного фонду. У перспективі, якщо серпнева ініціатива покаже ефективність, уряд планує зробити такі цільові виплати регулярними, з можливістю проведення раз на півроку або щоквартально для найвразливіших категорій. У Міністерстві фінансів вже опрацьовується механізм довготривалого фінансування, зокрема за рахунок спеціального соціального фонду, який може бути створено на базі державних активів, прибутків держпідприємств та частини податкових надходжень. Таким чином, допомога не буде залежати від політичної ситуації чи коливань на валютному ринку. Це особливо важливо для літніх людей, які десятиліттями будували країну, працювали на виробництвах, у школах, лікарнях, установах. Вони заслуговують не лише на моральну, а й на реальну матеріальну підтримку. Багато з них мають хронічні захворювання, потребують постійного лікування або спеціального харчування. Тому виплата в п'ятнадцять тисяч гривень – це не просто цифра на рахунку, а реальний ковток повітря для сотень тисяч людей, які щодня рахують кожну копійку.